Три суперфрази, щоб говорити як італійці. Перша. Mi hanno fregata. Чи хлопці скажуть mi hanno fregato. Що це означає? Це означає мене обманули, обдурили, мене розвели. Mi hanno fregata. Mi hanno fregato. Друге. Due. Fai attenzione! Fai attenzione, potresti scivolare. Будь обережний, будь обережна. Fai attenzione. Potresti scivolare означає, ти можеш послизнутись, посковзнутись, послизнутись і впасти. І третє, щоб сказати комусь, що хтось гарно виглядає, підходите і кажете «Ti trovo bene». Дослівно перекладається, як я тебе добре знаходжу. Отже, я тебе знаходжу в хорошому стані, ти гарно виглядаєш. Ti trovo bene. А якщо ви хочете дізнатися ще більше таких цікавих фраз, в мене на це є ціле відео. Ну а тепер, як завжди, одразу до практики.